Здорово, нубаси, що ви там? Ладно, це жарт. Я знаю, що ви круті чуваки, ви почали свій шлях в кіберспорті. Хочете апнути того глобала, але думаєте, блін, щось не так. Якщо ви включили це відео, ви, напевно, вже задаєтесь тим питанням, яким е, колись задається кожен гравець C S G O. А чи не витрачаю я час на той ММ, чи може вже треба перейти на Фейсит, бо всі кажуть, що там Е, набагато крутіше ком'юніті, всі потіють над катками, приємніше грати. Я не буду робити з цього інтригу, як роблять багато блогерів. Скажу зразу, так, по факту на Фейсіті набагато крутіше в деяких моментах. Аудиторія там реально потіє, аудиторія там реально старається. В вашій тімі, якщо ви граєте в соло, будуть такі самі чуваки, які хочуть вигравати, як і ви, тому... Да, то є сенс. Але для того, щоб не бути голослівними, я зробив отакий move. Я зіграв дві катки підряд. Одну в ММ, а другу на Фейсіт, для того, щоб порівняти їх, визначити, в чому саме є оця от відмінність. Але поки ми не почали дивитись ці катки, давайте швидко пройдемось по основних відмінностях між ММ та Фейсітом. Основні відмінності можна розділити на декілька категорій, серед яких будуть відмінності ігрові, назву їх так, відмінності в ком'юніті, про що я вже трошки сказав, і відмінності в рейтингу. Це чи не найважливіший фактор взагалі, який відрізняє Фейсит і ММ. А справа в тому, що взагалі Фейсит – це покращений ММ. Не було б ММ, не було б і Фейситу, бо взагалі вам нагадаю, що ММ з'явився тільки в cs go. В один шість не було ніякого ММ. Там, щоб пограти тіма на тіму, треба було якісь серваки покупати, щось таке. І я, якщо чесно, дуже мало грав в один шість, я взагалі цього не пам'ятаю. Ну, коротше, можливо, я, до речі, якусь фігню сказав, якщо так, то виправте мене в коментарях. Але прикол в тому, що Фейсит з'явився через те, що чуваки, які реально потіли і хотіли серйозно розвиватися в Counter-Strike, професійно, хотіли грати якось між собою і створили у той, блін, Фейсит. Потім його там перекупили, якісь араби, <laughs> ну, коротше, неважливо. Прикол в тому, що Фейсит виправив всі ті косяки, які ММ отак от несправедливо допустив. Е, найголовніше, що виправлено в Фейсіті, точніше, доведено до ладу, це система рейтингу. Як виглядає система рейтингу в ММ? Ви можете грати п'ять, шість, десять, п'ятнадцять, я не знаю, каток підряд, виграти їх і не отримати того підвищення, а потім програти одну-дві і все, до побачення звання. І все це відбувається якось всліпу, втемну, ви не бачите, де ви, що ви, скільки вам ще треба виграти, щоб апнутись. На Фейсіджі такого нема. Там що чисто, прозоро, ви бачите, який у вас рейтинг, за кожен виграний матч вам додаються очки, це та сама система Elo. Наразі це є чи не найкрутішою взагалі рейтинговою системою, найсправедливішою, я не знаю. Я, до речі, на третьому левелі, він, якщо я не помиляюсь, здається, взагалі зразу. Ні, в мене там був перший, другий, потім третій.
Просто прикол в тому, що е, я зіграв всього чотири катки. Четверта була вчора, коли я записував е, для вас матеріал, який зараз ви побачите. І найкрутіше насправді то, що от в цій системі Elo є рейтинг глобальних гравців. Тобто, коли ти досягаєш глобала в ММ, ти не розумієш, який ти там по списку, да, хто найкрутіший глобал, такого нема. Ти глобал, ще мільйон глобалів, мільярд глобалів, я не знаю. Ви там біг-, бігаєте, займаєтесь своїми глобалівськими справами. На Faceit же є глобальний рейтинг гравців, який є дуже важливим принципом в індустрії. Є рейтинг регіональний, тобто от уявіть, що коли ти досягаєш глобала, в тебе все, далі нема куди рости. А системою Elo ти завжди можеш конкурувати. Спочатку сам собою, потім з іншими, і ти можеш стати топом, і найкрутіше то, що не тільки гравці дивляться один за одним, кіберспортивні команди хантять крутих гравців з високим ело до себе в команди. Тобто, якщо ти реально там, я не знаю, топ три світу, да, на тебе стопудово звернуть увагу і колись дзелін, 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 алло, це Фурія, ми хочемо, щоб ви поїхали з нами на мейджор. Оце клас. Тому, якщо бути з вами відвертим і не затягувати це відео, я скажу зразу. І якщо ви хочете професійно розвиватись в Counter-Strike, все, вам треба тікати на той Faceit і не витрачати час на ММ. Ігрові відмінності. Що там є? От коли ви граєте в ММ, у вас з самого початку нема можливості вибору сторін. Тобто Valve такі, типу, ну, все одно грати і за тих, і за тих, яка різниця, що буде першим, типу, давай. Насправді тут немає нічого поганого, але Faceit зробили по-іншому. Там є раунд на ножах в самому початку, типу як розминочний, і переможець цього раунду отримує можливість вибрати сторону. Мелочно, приятно. Ще в ММ у вас може бути нічия, да? Всі грають там до шістнадцяти раундів, але якщо п'ятнадцять п'ятнадцять, то нічия. На Faceit такого нема. Ви граєте овертайми доти, поки не виграє одна з команд. І це з однієї точки зору крутіше, з іншої, да пофіг якось абсолютно. Типу, гравці, які грають в ММ, їм, <laughs> ну нічия, так і нічия. І після нічиї можна отримати підвищення. В мене таке було. Але на Faceit, наприклад, нема можливості вибрати карту, на якій ти хочеш пограти. Там все по кіберспортивному. Типу, зібралась команда, система вибрала з п'яти гравців одного капітана, і два капітани з протилежних команд пікають карти. Пікають карти, сходяться там на одній і на ній грають. В ММ ти можеш поставити будь-яку карту, на якій хочеш грати, хоч пул мап можеш поставити. Коротше, що хочеш, то й роби. Тут зручніше в ММ набагато, але набагато краще для кого? І отут через це питання ми виходимо до аудиторії. Бачите, воно якось так виходить, що оці плюси і мінуси розподіляються таким чином, що ми можемо Ще раз остаточно сказати. Фейсит то для профіків, які хочуть розвиватися, ММ для, грубо кажучи, фану. Так, насправді в ММ грають чуваки, які там колись були глобалами, а тепер раз на тиждень-два заходять просто там згадати старі часи, пограти просто з чуваками, підпівасники, коротше, як ми їх називаємо. Або просто чуваки, яким подобається грати, але вони не хочуть прям потіти, бо на Фейсит насправді чим вище level, тим токсичніше тусовка. Бо там чуваки так потіють, що, що ти там, якщо ти там якийсь неправильний move зробиш, ти такі прокльони в твою сторону полетять, що ти просто капець. В ММ такого не зустрінеш. Там як не профакапся, всі такі <laughs> nice try. <laughs> Мільйони разів то таке було. Мільйони. Давайте зараз на реальному прикладі побачимо, чим відрізняється тусовка Фейситу і тусовка ММ.
Hello, Tip.
Hello.
Hello, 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 hello.
Hello, hello. Що ж, поїхали. Отже, ММ і voice chat. Чи буде щось взагалі? Бомбу зразу віддали, чувак явно не впевнений.
I will go B.
I go B.
I go away.
I'm going mid. I go A too.
Hello? Hello, guys. Ясно. От вам і ММ.
Under.
Mid. Three mid.
Ups, ups, ups. Last ups.
Low H P. Home.
Under, under, under.
Nice.
Ще один.
Go B, B is clear.
Окей.
I go B.
I go B two.
Okay, I go.
<clears throat> Go A. Or go B.
B.
Окей. Приємно грати з типами, зразу скажу. Дуже приємно і видно, що гра буде гарна.
Palace one. Palace two.
Nice. Угу. Ніхто не сказав, де його вбили. Просто, типу, тип мовчить. Ну, хоч раунд взяли. Це ж мем. Тут не треба ніколи нікому нічого казати. Просто граєш і все.
Bomb here.
Окей. Con. Ай, чо я поліз, блін. Ой-ой-ой, palace bomb. Ну що, подивимось, як воно витащить. Ні, два в чотири. Ні. Ні. Last in the mid. Con. Красавчик, блін, який же він як же він хороший. Вау, nice, man. Вау. Тепер подивимось, як тягнуть гравці ММа.
Maybe short.
Так, так, думаю. Ага, окей, скинув. Добре, так. Угу. Short бачите, short стріляє. Не попадає. Так, ну, що скажеш ти? Ага. Йо. Що, буде, буде kill? Да, по-любому. Ну да, в нашого суперника. Окей. Що, давайте я вам покажу, як, який я мощний з авіком. Твою мать. А. Тепер я покажу, як я офігенно граю з авіка в мемі. Ну, давайте будемо об'єктивними. Мені насправді просто попалась нормальна команда. І суперники не дуже розумні, так би мовити. У нас просто кайфова команда, от і все. Типа я особо взагалі нічого не роблю, ну там зробив пару кілів таких lucky. Майже нічого не контрю, просто бігаю по карті, намагаюся знайти свій kill. От і все, тому що все ніби за мене роблять. На! На! <laughs> Ой, блін. Мінус сімдесят три я йому давав. Все, суперника лівають, бо бачать, що це кінець. Все. Записуйтесь на урок. <laughs> От якось так. О, це ви побачили доказову базу того, що я сказав раніше. І на завершення тоді маленька така ремарочка. Багато хто каже про цих підпівасників в ММ, що там, типа, неможливо грати, і ніхто серйозно до ММ не ставиться. Я б так не сказав, бо, ну, типа, чому ти дивишся це відео і чому я е, зараз про це розказую? Бо ми ж серйозно ставимось до ММ, типа, нам по кайфу, ми не сходимо туди, га-га-га, я реально там потію іноді, знаєте як? Просто капець. Мені пофіг на тих читерів, мені вони дуже рідко попадаються. Я б навіть сказав, дуже-дуже рідко попадаються. Тому я реально стараюся, хочу взяти того глобала, в мене є мотивація, в мене є якийсь прикол в цьому. І таких людей, як ми з тобою, мільйони. Тому і там цікаво, і там цікаво. Що б ти там не захотів, знай, на цьому каналі ти побачиш дуже багато відео про мої тренування, мої досягнення і то, як я кров'ю і потом здобуваю ті позначки, позначку за позначкою. Тож, якщо хочеш разом, давай домовимось так. З мене відоси, з тебе мотивація, і все в нас вийде. Добре? Окей. З тебе лайк, підписка, коментар обов'язково. Скільки можна про це казати? Але, до речі, якщо вам не скажеш, ви це не зробите. А я така людина, люблю ті всі циферки. Ех. Коротше, з вами був Zelenator, з вами були IKLA, Play Wild.